Всім привіт! Це новий влог з Іспанії. Я зараз готую собі сніданок. Хочу показати вам трошки квартиру, в якій я буду жити. І, в принципі, розповісти про свої враження від цього приїзду. Я тільки вчора приїхала. Я дуже стомлена після дороги. Я їхала 2 дні. Це жесть. Але я дуже рада, що я тут нарешті. Сьогодні буде перше тренування, сьогодні буде перше знайомство, скажімо так, з тренерами, з залом, з усією обстановкою. Ось. Я рада бути тут. Зараз йду на перше своє тренування в тренажерний зал. Трошки є хвилювання. Зустрінуся з тренером головним. Я не бачила нікого ще, окрім дівчат. З ними вчора познайомилась. <laughs> Дуже класні дівчата, дуже голосні. Я думаю, що це у них таке в культурі <laughs> є присутнє. Ось. Буду вам трошки розповідати, показувати, що як, де як. Самі цікаво, нічого не знаю. Але присутнє всередині таке відчуття захищеності або спокою. Я не знаю, як пояснити, чому, я ще не розумію. Відчуваю себе тут дуже комфортно. Так. Просто подивіться на цей срач. Коли ти заїхав в нову квартиру, тільки переїхав. Отак, в принципі, <laughs> все відбувається. Покажу вам потім, як це буде.
Папаса! Димка. Привет. Привет. Что мы будем делать?
Что ты с камерой?
Что мы будем делать сейчас?
Мы сюда смотрели.
А ты что, не знаешь что? Так а в смысле Breaking Bad?
Что ты? А, ну, можно его, я думал, может, фильм заходишь какой-то или еще что.
Можно сериал. Ты какой хороший.
Вот же лентяю камеру.
Знаешь что? Хочешь офигеть вообще? Сейчас ты офигеешь.
Что такое?
Мой влог набрал уже почти 900 просмотров на ютубе.
Ага. Ничего себе.
Прикинь?
Богато.
Я в шоке. Смотри, какие тапки купила.
Да, классно.
Скажи топ.
Да.
Мне так нравится. Расческу. Просто расческа такая хорошая для моих волос.
А,
Шкатулку. Сюда еще я ничего не положила.
ага.
Такая классная. Ну и что ж там мы все вместе с тобой выбирали? Еще раз тебе покажу. Крабики.
Да,
Надо просто. А теперь и можно смотреть.
готово. Все.
Всім привіт! Сьогодні у нас медогляд, тому ми приїхали в лікарню. Дивіться, як тут гарно. Як тут дуже-дуже гарно. У мене все добре. Мені одразу це нагадало ті часи, коли я була в спортивному училищі, і ми завжди проходили медкомісію, і було таке, що ми не допускали, і дуже багато разів. Але в цей раз, слава Богу, все дуже добре. Тому я дуже рада. Ось.
В принципі, мої перші враження на рахунок клубу, на рахунок людей, які тут, як відношення і все таке. Я б сказала, що дуже класно, тому що в деяких клубах, які мають дуже великі фінанси, скажімо так, такого немає, як тут відношення, системи тренувань, всього, все дуже класно, тому що вони дуже про тебе піклуються, вони кажуть, що якщо тобі щось треба, все, ти одразу підходиш, кажеш, якщо в тебе щось болить, то також про це кажеш. Ми тут, щоб тобі допомогти, ти можеш нам довіряти. І ти якось так відчуваєш себе, що хочеться тобі довіряти. Це чи якась птиця, чи що? Не знаю. Коротше, клас. Поки що перше враження дуже приємне. З дівчатами з усіма познайомилась, тренування також класні. Буде можливість, зніму щось, я поки соромлюсь трошки <laughs> знімати, але ось. Так, я прийшла знову в магазин, який має все і дуже дешево. Мені треба полотенечко для тренувань, тому що дуже-дуже жарко, і тому який колір взяти. Різних кольорів. Сильно втомилася, хочеться спати дуже сильно. Коротше, я вже зібралась на тренування, жду дівчат. Я люблю дуже сильно збирати пазли. Я не знаю, в якийсь момент я просто мене переклинуло, чи що, я не знаю, я така кажу, все, я хочу збирати пазли. І літом я зібрала декілька пазлів. А зараз ми купили нові пазли. Дивіться, яка гарна картинка. І 1000 пазлів. До речі, я знайшла людину, яка також любить збирати пазли. І це моя сусідка, з якою я живу. А зараз, якщо вона сюди прийде, я її покажу вам. Ця дівчина не має ніяких соціальних мереж. І я здивована, що такі люди ще існують. <laughs> Але да, вона є. І вона, типу, не можна з нею зв'язатися через Інстаграм або ще щось. І вона любить читати книжки, збирати пазли. І я така кажу, так я теж люблю збирати пазли. Тому ми купили пазли. This is Maddie. <laughs> I was just telling that you like to do puzzles and that you don't have any social media. <laughs> And that you like to read books. And I was like, oh, finally I found someone who likes to do these puzzles <laughs> the same as me. <laughs> So this is so nice.
Too close. This is my other teammate and roommate Emma. What do you like to do? What is your hobby?
I like to read and watch movies.
Uh-huh. And also I could say that I don't see you at home. You're usually in your room.
Yes.
Yeah. Probably reading books and watching movies. Yeah. Came to the gym. Look at this beautiful gym. At these beautiful balls.
Mañana quieres entrenar por la mañana? A las 9, no, 9. Mañana qué es?
Nada.
Ah, ok. ¿Y terminamos a qué hora sale?
3 часа тренировки.
Maybe I will.
Done. Клас. Я дуже задоволена. Насправді дуже втомлена.
Yeah.
Мене прям руки трясли в кінці тренування.
Right.
Але я хочу сказати, що тренування проходять реально на високому рівні.
It's just tough though. I'd have to like, I wouldn't be getting texts from all my other friends, you know?
Всі дівчата дуже стараються, це дуже класно. І, в принципі, мені подобається цей вайб тут, і я люблю дуже сильно Іспанію.
Yeah.
Тому я дуже задоволена. Отак. Looks like really big pictures should be.
Mm-hmm. Yeah, like most of, yeah.
Yeah. Ось що вийшло за сьогодні зібрати. Чесно, ну ви бачили, да, що стол трошки, ну, маленький для нас. <laughs> Спина прям нормально так болить. Коротше, хочеться відпочивати, спати. Зараз з Дімкою будемо дивитися серіал. Люблю так проводити час з Дімою, тому що ми мало спілкуємося, коли на відстані, але це якось допомагає нам проводити час разом. Хоча б це ми маємо зараз. Тому так. Такі справи. Дуже дякую вам за перегляд цього влогу. Не забувайте підписуватись та ставити лайки. І писати ваші коментарі. Пока!
Попросилася, я тут, значить, розпечатаю, розказую.
А в тебе друга Діор не розпечатана.
А Настя не снимала. Представьте?
Я даже знімала, як я пищу.
Хорошо, я сейчас покажу. Я сейчас покажу. Настя! Не надо. Заказала я, еще раз рассказываю, заказала я браслет. У нас с Димой є такі браслети. Отакі. І ми їх носимо вже, мабуть, четвертий рік. І я сказала Дімі, що я вже не хочу носити ці браслети, тому що вони вже дуже старі, вони вже не гарні. Тому я замовила для нас нові браслети, однакові. І зараз я вам покажу, як вони виглядають.
Перший раз бачу.
Настя, блін. Такими маленькими сердечками. Вони дуже тоненькі і тут регулюються вони так. Так що
А зачем ти так подивилася? <laughs> Отак.
зручно було їх носити та грати в волейбол.
На руки покажу.
Да, та що на руки тобі показати? Дивись. Ми не змогли його затягнути зараз.
Аля, це ти купила.
Я затягну і потім покажу.
Окей.
А взагалі для Діми це сюрприз, так що це буде в наступному влозі.
А зараз ми будемо.
А,
Щоб ти відкрив. Влог.
спасибо. Ё-моё.
Да, там як всегда бантик вот этот.
Так, ну, получается, прочитать, да, надо?
А, там ще й запис.
Хм. Немножко почерк непонятный.
Своим козьим почерком.
<laughs>
<laughs> Лисьим козьим. Но новый браслет для коллекции.
Прикольно. Ага.